Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене є ось така курка. На базарі. Це що таке? Якщо кажуть, посуда б'ється, то все на щастя. В попередньому відео розпаковці ви бачили, я показувала ось таку прекраснішу курку, яку мені передали. Тут печінка, жирок, пупчик, сердечко. Тепер хочу показати, як я розділяю. Кожна господиня якось, не знаю, має свої хитрості чи не хитрості, але як простіше і швидше це роблю я. Спочатку хочу відділити жир. Зараз побачите, які тут шматки жиру. Дивіться, один шматяра. Це взагалі. Хто, як скажімо так, з села, да, то знаєте, що чим жирніша курка, тим важче їй. От бачу, що вона ще не неслася. Бачите, там малесенькі, які зародки на яйця. Так. Стіджу. Ну тут, напевно, десь з пів кілограма сала, подивіться, які шматки. Я його потім на сковорідці потоплю. Дуже смачна і, ну, корисна на курячому салі картопля смажена. А тут коло шиї, дивіться, теж ще скільки жиру. Дивіться, ще шматки жиру тут є. Треба буде теж їх повирізати. Зараз змию руки. Так. І тут бачу, що є ще хвостик. Ось це. Тут ось цей хвостик, куприк. Його треба вирізати. Отак. Це там такий жир, який лучше трошки більше, теж такий жирнючий він. Трошки більше вирізати. Коли вариться і десь воно лопається в бульйоні, дуже несмачна історія виходить. Це такий спеціальний жир, який змащує Змащує пір'я. Особливо він такий термоядерний, як я кажу, це в водоплавної птиці. Так, крильце одне раз. Беремо, піднімаємо ось так ножку, підрізаємо попід. В кого гарно гострий ніж, то якби це робити діло простіше. Як кажуть, одним рухом. Ну, у мене <laughs> більше цих рухів. Підрізали, потім ось так вивернули і бачимо, де є кісточка. Попри кісточку раз, раз, раз. Ось таке стегенце окорочок получився у миску. Далі так само тут крильце. Підкладаємо ніж ось так під крило і тільки раз різнули. Воно зразу ж майже відчутно, де там оцей хрящик, бачите? Раз. Відрізали друге крильце. Знову з ніжкою ті самі маніпуляції. Другий окорочок. Так. Далі грудну частину відріжемо. Ось тут, де крила відрізали, є така штучка. І стараємося ножом якраз прорізати ці ребра. Опа. Отак. У магазинних оцих курях-бройлерах, то взагалі нема що різати, воно тут іде як по маслу. Це домашня курочка, як ви зрозуміли. Навіть жирок і той іншого кольору. Так. Перевертаємо на іншу сторону, так само отут. Вирізали. Далі тут. Обана.
Ні, ну це жирнюча курка капець. Годована пшеницею, кукурудзою. Дивіться, гарно. Як на домашню курку, гарна така теж грудиночка. Жир і шкірку хочу зняти. Вони мені тут не треба. Додам в холодець. Бо це взагалі я розбираю курочку, хочу це приготувати холодне. Ну, нам небагато треба, так як на двох, там буквально пару тарілок. Опа. Шкірка раз. Така гарна грудиночка два. Зараз оцей жир також від'єднаю. Це капець. Не курка, а якийсь, ну, важковаговик, чесне слово. Дивіться, ще тут на шиї який хлапець жиру. Так, і далі отако рукою, пальцем промацуємо, тут є така виямка. Якраз на цій виямці беремо, ріжемо і розріжемо це туловище навпіл. Дивіться, вже, в принципі, таких два шматки, да, які з легкістю можна вже поставити в каструлю. Вже помістяться. Так само хочу шию ще відділити. По кругу прорізаємо. Ось так пополам. Раз. Ой, жирне воно. Пополам раз і прокрутили. Прокрутили. Отак. Обрізали. Два таких шматка виходить. Туди не кидаю, бо там, бачите, чистеньке м'ясо, а тут таки виступають оці всякі штуки, трошки, як то кажуть, воно кровить. І тут також легко оце розділити. Беремо попід хвостик, чуть-чуть під нахилом. І ось так прорізаємо. Ні, ну це капець. Тут теж скільки ще цього жиру.
Дивіться, прямо тече. Цей жир тече. Так, все. Ці шматки підуть в мене також на холодець. Добавлю сюди крила, голову і на 2-3 тарілки в мене вистачить. Руки, бачите, жирні-жирні такі. Так, друзі, курку ми розібрали, як то кажуть, на частини, на запчасті. Хто додивився відео до кінця, миру, добра, пока-пока. А в наступному відео, а ну напишіть, будь ласка, хочете ви, щоб я зняла новий рецепт холодцю? На каналі, до речі, у мене вже є рецепт, як я готую холодець. Але це трішечки у мене там є інші нюанси. Так що чекаю ваші коментарі. Цікавий вам новий спосіб приготування чи ні? Ставте вподобайочки, пишіть коментарі обов'язково. Діліться відео зі своїми друзями. Миру, добра, пока-пока.